Київська мала опера, що вже неодноразово страждала від ворожих обстрілів, повертається до життя завдяки волонтерам. Вони не лише ремонтують пошкоджену будівлю, а й планують зробити її комфортною та більш привабливою для глядачів. Яким буде оновлений мистецький простір, розкаже Руслана Сушко.
В історичній будівлі Києва вибухова хвиля пошкодила стіни та стелю, а також декоративні елементи оздоблення. З наслідками атаки боролися благодійні організації.
Також багато роботи було проведено в холі, бо там якраз таки через вибухи там посипалось зі стелі, там прям величезні шматки. Їх, ну не їх, нові, там їх заповнили розчином, вирівняли стелю, загрунтували.
Для відновлення пошкодженої будівлі організували рейв-толоку, до якої приєднались шістдесят чотири волонтери.
А також ми створили такий, таку дуже дружню, веселу атмосферу, щоб всім було тут класно і працювати, і спілкуватися, і трошки разом потанцювати. І ми, ну, ми вважаємо, що це дуже крута концепція, яка залучає більшу кількість людей на такі об'єкти саме до волонтерської роботи.
Виправити більшу частину того, що зруйнували ракети, вдалося за один день. Проте малу оперу не лише відремонтують, а й відновлять зовнішній вид. Зокрема, відреставрують старовинні орнаменти.
Безпосередньо волонтери заповнили дірки в стінах, там були величезні дірки, обідрали стару штукатурку, яка тут постійно обвалюється. Зачищали всі підвіконня. Ми також планується потім зачистити вікна, оскільки це, ну, бо ми хочемо зробити цей заклад гарним, а не тільки безпечним, а ще й гарним.
Вибуховими хвилями будівлю пошкоджувало вже неодноразово, але й до цього вона потребувала реставрації. Волонтери звертають увагу на важливість відбудови культурних місць.
І я думаю, через увагу людей держава, можливо, зверне увагу на це місце і е, ну, почне його відновлювати. Ну, можливо, після війни, але вже буде готово до того, що після війни треба буде його відновлювати. Ну, просто я знаю, що люди там приходять, мої там знайомі, друзі, там просто волонтери. Ну, багато хто каже, ну, ми не приведемо сюди свою дівчину, ну, тому що вона страшне, ну, ну, типа, стидно навіть. Ну,
Гроші для будівництва збирають власними силами. Благодійні концерти, збори на банку, пошук меценатів. Олександр каже, для повного відновлення зібраних коштів недостатньо, тому надіються зробити хоча б косметичний ремонт.
от якщо от мінімально це зробити, мінімальну кількість грошей, зусиль і людей, е, думаю, ще там, ну, я ж кажу, то я думаю, за місяць ми це зробимо, може тижня-два. Бо в нас зараз вже фактично в суботу будуть фінішні брудні роботи.
Благодійний фонд «GURTUM» займається проєктом Малої опери ще з жовтня. Та за їх спиною ще понад п'ятнадцять проєктів зі збереження культурної спадщини, відновлення шкіл та будівництва унікальних укриттів для дітей.
Плюс ми з нашими волонтерами завжди допомагаємо на ліквідаціях ракетних атак в Києві. Це ми збираємо волонтерів, допомагаємо просто людям будь-які їх там зібрати речі, винести, прибрати. Така більш гуманітарна робота. І плюс зашиваємо вікна плитами О С Б, плівкою. Це дуже важливо, така екстрена перша допомога в самий перший період після прильотів.
Тож засновники фонду сподіваються, що вже найближчим часом зала Малої опери наповниться глядачами та новим творчим репертуаром. Руслана Сушко, Микита Воробйов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.